Уявіть, ця історія про чувака, який вбив свою подругу, з'їв частину її тіла, іншу частину намагався сховати, але його піймали і потім випустили. Ні, це не вигадка, це справжня історія Ісея Сагави. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Париж. Японський студент Ісей Сагава запрошує одногрупницю, нідерландську студентку Рене Гартефельд, до себе додому перекладати поезію. Якщо вам подобаються такі історії, підписуйтесь. Також залишайте лайки, репости, пишіть коментарі. Це дуже просуває мій контент і мотивує працювати. Коли вона сиділа до нього спиною, він стріляє їй в шию і вбиває. Далі кілька днів він залишається з цим тілом. Злочин поєднується з канібалізмом. Сагава намагається позбутися рештків тіла у валізі і везе їх в парк Буа де Булонь, але поліція його помічає. Він швидко зізнається в вбивстві. У Франції його визнають неосудним і відправляють в психлікарню без строку. Згодом справу закривають, а його депортують в Японію. Там лікарі його визнають осудним, але судити не можуть. В японців немає доступу до паризьких справ. Діло закривають. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Ісей Сагава виходить на волю, дає інтерв'ю, пише книгу про скоєне і взагалі з'являється в медіа. Він стає химерною знаменитістю, людина, яка вбила і залишилася на волі. Він прожив свої кращі роки на свободі, юридична прогалина і жодного тюремного строку. Це одна із тих історій, коли ти себе питаєш, а система дійсно працює?